У Бердичеві прощались із захисником 33-річним Олександром Калачнюком. Народився Сашко на Київщині, закінчив школу, авіаційний університет, отримав кваліфікацію технік-землевпорядник. До нашого міста Олександр приїхав після одруження та вважав себе справжнім бердичівлянином. У серпні 2022-го його призвали до війська, був командиром відділення, служив у взводі безпілотних авіаційних комплексів. Жахлива війна забирає найкращих, найвідданіших, найсміливіших синів і доньок України. Така висока плата за незалежність, волю і свободу.
Але мусимо просинатись. Свого часу Григорій Граб'янка сказав: якщо перестануть голосити, голосіть, каже, ріки, доли, гори, озера, степи, долини, голосіть. Голосіть про той подвиг, який зробили наші воїни. Як воно, дорогі мої, сьогодні є для нас актуально? Невже за нас має промовляти степ? Невже за живого українця, який живе тільки тому, що хлопці дають нам надію і завтрашній день, невже за наші серця мусить промовляти степ? Невже за нас живих мусить промовляти бадилля, мертве бадилля? Невже для того, щоб достукатися до вас, щоб тут кожного разу були підприємці, щоб тут час до часу були підприємці, які миють гроші, щоб тут були час до часу підприємці, на яких працювали діти, герої, які віддали своє життя. Як часто достукатися, щоб час до часу тут були діти, молодь, щоб тут була, бо вони віддають за майбутнє своє життя.
Останні миті прощання у гарнізонному будинку офіцерів. І в останню путь героя-захисника проводжають навколішки. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.